Вітаю, мої люб... мої любі глядачі, особливо друзі, підписники, ті, які ставлять вподобайки, пишуть коментарі. Сьогодні я хочу з вами поділитися одною річчю, яка дуже потрібна колекціонерам. Це є місце, де можна збирати, складати свою колекцію, милуватися, милувати око самому і тішити вас. Звичайно, все ще є в такому глибокому процесі. От в мене появився, появився такий вінтажний сервантик. І я думаю, що не, незабаром я тут все поскладаю і буду вам показувати, розказувати, як все виглядає в моєму сервантику. Отам от я є, вітаннячко, вітаннячко вам усім. От така от річ, якою я хотіла поділитися. І надіюся, що ви будете теж